Ну, перебирати ногами.
Ага.
І так.
Я розумію.
Потім ну, ножем ще різали в бедро, щоб, може, ніде там не проникнутися, щоб ніде не попасти ніяких органів і так далі. Так само.
А як це сталося, що ви там попали?
Був біля, були, бачили, напевно, біля стадіону Лобановського є портрет Лобановського взагалі.
Угу, так. Угу.
Я стояв біля нього і знімав на телефон, фотографував, ну, взагалі всі події, які відбувалися. І фотографував там і бійців Беркута, як вони залп був їхніх, ну, там, бруківку вони кидали, і мітингувальників, які проти них діяли. Все фотографував, і стала ситуація, що в мене ну, закінчилось місце на телефоні, дивлюся, пише, мало там пам'яті, видаліть кілька об'єктів. Я стою, видаляю фотографії старі, які, ну, мені вже не потрібні. І якась така дезорієнтація відбулася, я, ну, не встиг побачити, що відбулася контратака Беркуту. Якось вони мене так вихопили і потягнули за собою, ну, вже навіть не можу пригадати, все відбулося, ну, миттєво, вони в процесі не навчені.
Ага. А скільки це тривало?
Беркуті?
Ну, скільки це та бійка, як вас били, скільки це тривало?
Тривало скільки? Ну, хвилин 10-15, а потім закинули в автозак і там 4 години, ну, сидів, такий вже стікав кров'ю до приїзду швидкої допомоги.
Угу.
Ну, затримало мене десь четверо, може шестеро людей. Але потім, коли проводили по тому живому коридору, то, ну, чоловік 40-50 було. І, ну, всі спілкувалися російською мовою, всі такі жаргонні слова, всі насміхалися, матюкалися там.
А якого віку приблизно вони, ці люди?
Всі були, ну, в амуніції вдягнуті, там маски затягнуті на обличчя.
Вони схожі на якихось колишніх правоохоронців чи нинішніх, чи це просто якісь як хулігани, на вашу думку?
Все виключно Беркут. Всі бійці Беркуту, всі з нашивками Беркуту, виключно ні одної людини в, ну, 300 метрів навкруг я не бачив ні одної людини без форми.
Беркута?
Ну, можливо, я просто, ну, ніч, по-перше, коли друге поб'ють, ну, і це, не зорієнтувався так, але 300 метрів навкруг я не бачив жодної людини без одягу військового або в чорній формі, як ходять солдати внутрішніх військ.
Угу.
Ну, всі були виключно бійці Беркуту.
Угу.
Якось вас ображали чи якісь питання ставили?
Так. Ну, принижували морально, насміхалися з політичних поглядів. Вони жартували про Бандеру, Степана Бандеру. Казали, де твій Бандера, якщо ти тут лежиш зараз на землі канає, що він не підійде, тобі не допоможе.
А як вас гнали через цей коридор з їхніх там, ви думали, що ви будете ще живі, останетеся в живих? Були такі думки, що це може бути кінець?
Я навіть серйозно, я навіть не думав.
Угу.
Я тільки думав, от коли йшов, бо я бачив при мені, переді мною якраз хлопці затримали, і він знепритомнів. Я думав тільки за те, що він не помер. Просто, ну, він знепритомнів, я бачив, йому міряли, пробували пульс в нього, і він, це, не знали, чи він живий, чи не живий, я тільки за нього думав, так все.
Угу.
Все відбувалося дуже так, ну, знаєте, швидко, я, ну, навіть не мав часу, щоб думати.
Угу.
Подожди несколько минут. Можно начало вашего рассказа, где и когда вы попали в руки Беркута?
На вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо», там портрет Валерія Лобановського є.
Это когда?
20 числа, десь біля 9 години вечора.
И что с вами было?
Ну, просто
Я знаю, вы рассказывали, вы не можете.
ну, телефон. Я сфотографував місце подій взагалі, фотографував як і бійців Беркуту, так і звичайних людей. Ну, чисто для власного архіву, щоб можна потім було після революції переглянути якісь там відеоматеріали, показати там друзям і так далі. І ні, взагалі мені не було жодної амуніції, ні там, ніякі там навіть не респіратора, нічого.
Вы были в каске, в маске.
Звичайний одяг був, без маски, без нічого.
И кто вас схватил?
Схопили саме бійці Беркуту, чисто бійці Беркуту. Ну, але схопили, наскільки я зрозумів, це були їхні начальники, бо коли вони мене схопили біля того Лобановського, і коли вели до гори, то мене завжди тримала одна й та сама людина за шию. І вели ногами, руками, дубінками, ножем різали, заливали перцевим балоном.
Чем вас били?
Ну і все, в принципі.
Где это было?
Це все було на початку Маріїнського парку від...
В автобусе или на улице?
Ні, це було на вулиці.
И что потом?
Потім, ну, побили, там, познущалися, завели мене в автозак і не хотіли викликати 4 години швидку. Швидку, казали, мотивуючи тим, що начальство їхнє не дозволяє викликати швидку. Потім вже, коли приїхала швидка, вони настояли на тому, що потрібно вести мене в відділок, скласти там протокол і затримання і все таке. Але лікарі швидкої вимагали, просто вимагали сили у них, щоб мене потрібно в лікарню, бо я стікав кров'ю, в мене була зламана рука, і, ну, вимагали в лікарню, бо думали, що вже просто це, просто вже вироблюся, бо я вже, ну, від болю дійсно майже почався безсоння.
Из больницы вас отпустили легко или?
Ні, в лікарні я був в палаті, яка, ну, охороняється міліцією. Це була ніби палата-камера, там стояли відеокамери, повністю охоронялась міліцією, там на всі процедури мене возили там в наручниках, ну, з супроводі міліції. А вчора година шоста був суд для вибрання міри запобіжного заходу. І мені, ну, присудили домашній арешт на 2 місяці до наступного суду вже добуде.
А яке звинувачення?
Ну, 294 частина 2, це масові безпорядки.
И какую меру вам назначили?
Домашній арешт.
А, домашнюю.
І вибач, прошу тебе ще раз повторити, яке тебе враження від цих бійців, які тебе били? Я так зрозуміла, що вони були не дуже адекватні.
Ну, так, вони були неадекватні, от в очах Ну, їхній горів такий вогонь, як ніби якісь демони в них вселилися. От враження дійсно склалося, що вони були саме, ну, якісь наркомани. Можливо, їх спеціально чимось накачують, що вони так жорстоко били людей. Ну, вони були ні капельки не це, ні капельки не засмучені тим, що їхні там друзі там постраждали від вогню з боку там мітингувальників, там ні капельки не засмучені тим, що там хтось кидав бруківку, в них просто горіла в очах ця ненависть, і вони готові були вбивати, я впевнений, якщо їм дали б наказ, вони б вбили всіх. І вони мені передавали, спочатку, коли мене побили, тримали за шию, хотіли мене відпускати. Ну, вже до майданівців, хотіли, мене вели до бік автобусів, але потім там хтось дав наказ, щоб не відпускати. Ну, як відбувається все в історичних фільмах, коли беруть когось в полон, а потім вже йому там наказують, ну там розказують, що він має сказати своєму королю, і відпускають його. І так само відбувалося в мене. І їхній начальник там каже, що іди на Майдан і передай всім майданівцям, що завтра їм прийде смерть, що вони їхали по домах. От. Але потім якось так відбулося, що я вже думав, ну, втішився, що мене відпустять, думав, не буде ніяких там проблем з законом, бо знаю, що від 8 до 15 років всім світить, а ну, в теперішніх реаліях нашої тюрми, що 8 років це вже смерть, то коли повернули, я навіть не знав, що думати.
Скажіть, будь ласка, після цієї історії якось змінилося ваше ставлення до форми протесту? Чи ви вважаєте, що потрібні такі дії, які зараз є на Грушевського, чи треба мирний протест? Тобто ви переглянули якось позицію, чи взагалі яка ваша думка, як далі після того, що з вами сталося?
Ну ні, я цілком підтримую ідею взагалі зміни влади в Україні, але підтримую її, якщо і радикальним, але тільки розумним шляхом, не вбивство, не для того, щоб гинули там звичайні люди, ну, які нічого не можуть там. Ну, проти радикального шляху, звісно, краще, щоб були якісь там переговори, щоб Янукович там подав відставку, чи якісь там ґрунтовні.
Угу. Але якщо це не працює, чи варто вдаватися до таких дій?
Якщо це не працює, ну, в будь-якому випадку Україна повинна бути незалежна, незалежна, ну, реально незалежна, а не тільки там на статусі як країни.
Чи вам казали, може, в процесі цього, ну, процесу, там, коли в суді були, щоб чи налаштовували вас на те, щоб ви говорили своїм друзям, знайомим, щоб вони не ходили туди, чи щось таке, якісь з вами такі пропагандистські розмови велися?
Ні, ну, взагалі, от, розмови велися тільки про те, що я буду 100% сидіти. Вони питалися, де я навчаюся, я кажу, ну, що я майбутній економіст, вони сміялися, кажуть, ну, економіст може почати бити собі вже купола, що ти вже 100% будеш сидіти. І, ну, розказували, що купа затриманих, біля 70 чоловік за події на Грушевського затримані, казали, що всіх пересадять. Але так за, ну, все, ніхто на це не казав. Ну, Думку не зміниш, в принципі, бо немає в мене такого радикального настрою, щоб воювати з кимось.
Мгм.
Тому, ну, ніяке там побиття, нічого не це.
Можете ще раз повторити ім'я, прізвище і де ви вчитеся?
Нескуз Михайло, Чернівецький гірничо-економічний коледж, спеціальність економіст підприємець.
Добре, дякую вам.
Ви говорили про ненависть беркутівців. Кого вони конкретно ненавидять? Чи вони патріотів ненавидять? Що за ненависть?
Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося в готелі «Україна». Для тих глядачів, які, можливо, тільки зараз долучилися до нашої трансляції, ми тільки що спілкувалися зі студентом з Чернівців, якого били беркутівці, як він розказує, затримали його, били, потім він був у лікарні швидкої допомоги. Вчора йому обрали міру запобіжного заходу і зараз йому призначили 2 місяці домашнього арешту. Йому за статтею загрожує від 12 до 15 років, здається, він казав, про масові заворушення. Він тільки що детально розказував, що з ним сталося. Він просто переглядав фотографії, коли стояв на Грушевського. Просто переглядав фотографії, видаляв фотографії зі свого пристрою чи фотоапарату, і в цей момент його просто забрали беркутівці, потім в Маріїнському парку били, знущалися, казали, що де твій Бандера, якщо ти такий розумний, чому він тебе не врятує. От він зараз з травмами, у нього поламана рука. На щастя, його випустили зі слідчого ізолятору, він буде перебувати під домашнім арештом протягом